Попри те, що ви говорите, що справді це незначна кількість дітей, яких нам вдалося повернути, за кожною циферкою, це майже тисяча чотириста дітей, за кожною циферкою, цією одиничкою, це доля порятованої дитини, раз. По-друге, це наступне покоління українців, яке колись буде у цієї дитини. Тому це буде українським.
І буде українським.
Тому це дуже важливо. Тобто кожна повернута дитина – це плюс до е, шансів існування нашої нації. Тому це дуже важливо. Перший момент. Чому їх так повільно, да, нам вдається повертати? Я сьогодні хочу подякувати а, нашим недержавним організаціям, громадському сектору, який робить неймовірну роботу спільно з державною командою, тому що там, де не може дотягнутися державна рука, може дотягнутися рука громадської організації. Це я точно говорю як представниця не лише уповноваженого президента, але як і директорка громадської організації. Це дуже важливо, це симбіоз, синергія, яка сьогодні працює, це круто. І я дуже хочу подякувати за кожну повернуту дитину громадським організаціям.